Мені стало трошки легше, тож вирішила зняти для вас відео, щоб не втрачати зв'язок, щоб не порушувати графік публікації відео на YouTube. А я трошечки, трошечки прояснилася в голові. Зі мною трапилось те, що трапляється з багатьма мамами, які годують грудьми. Це мастіт. І він зі мною трапився вчора, я ледь вижила. Чому я вирішила, що це мастіт? У мене є одна доля в грудях, частинка грудей, яка почервоніла. Там є уплотнення, набряк, нестерпна біль і температура висока. Раніше в попередніх пологах, коли я народжувала своїх старших діток і годувала їх грудьми, у мене ні разу не було маститу, у мене були лактостази, біль, кам'яна грудь, застой, але не було температури ні разу. Вчора я взагалі ледь вижила. Дуже сильна головна біль, дуже сильно болить одна железа, тобто одна грудь. І вона болить, коли ти рухаєш рукою, підмишечна ця впадина. Вона болить під вагою власною. І коли перевертаєшся з боку на бік, встати неможливо, неможливо сісти, якось змінити положення. Ну і, звісно, це такий жах, коли годуєш грудьми. Я вчора і кричала, і плакала, і це капець. Почалося все з того, що ми прийшли з прогулянки, і ввечері мені вже так щось стало, я дуже втомлена, вирубилася, навіть не вмилася і їсти не захотіла. А зранку, коли прокинулася, у мене дуже боліла голова, проводила дітей до школи і поміряла температурку 37,7. Не вдається познімати. Я намагалася малу дати чоловіку на прогулянку, він пішов з дітьми на роликах кататися тут біля дома. Кажу, може, малу візьмеш, але вона не заснула, і на ручках він її тримав, плаче, груди шукає. Потім вони трошечки погуляли на роликах, прийшли, поки годувала, поки ще купатися вони полізли. Коротше, щодо вчорашнього дня. Тож зранку було 37,7, і я провалилася в сон, в полудрьомі такому від того головного болю. Ні телефона в руки брати не хочеться, нічого чути, слухати, і щоб хтось торкався тебе, але ж годувати треба, прикладати треба. Постійно цілий день я намагалася дати груди. Не те, що намагалась, давала, звісно, давала.
Це було дуже боляче, тому що воно все запалене, все таке чуттєве, чутливе. І виходить, у мене в обід піднялась температура вже 38,4, я випила панадол, це на цей парацетамол 500-ку. Він мене не брав півтори години, через півтори години я поміряла 37,7. Але потім я знову заснула, через 2 години після прийому ліків збилась температура 37,1, але почало дуже крутити суглоби, голова розкалується, суглоби крутить. І таке сон, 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 дитина поруч, а я її там якось сквозь сон намагаюсь прикладати, боляче, погано, і спати хочу, я в такому полудрьомі. Десь через півгодини після того, як я заснула, знову озноб пішов. Тобто півгодини 37,1, потім знову озноб, я укриваюся, міряю вже опять знову 37,7, і так воно наростаюче. Я потім знову ближче до вечора я провалилася в сон, прокинулась від того, що я вже спітніла, я мокра вся, мені погано. Міряю температуру 38,4. Скільки вона була до цього, що я пропотіла, але температура збила, тобто, можливо, і 39 була, я, можливо, не зафіксувала цей момент, але я от пропотіла, поміряла 38,4.
Скільки вона була?
І мені так погано, я не можу очима ворушити, голова розкалюється. І я вже під 10 вечора, було 38,5, я випила ібупрофена, таблетку 400, здається. Ось, і десь через півгодинки мене стало трошечки попускати, я поїла і лягла спати. І всю ніч у мене було таке збільшене потовідділення. Я дуже мокріла, дуже потіла. Я мокрію, але температура тримається. Я мокрію, але температура тримається. Вже в 2 години в мене температура спала. Я насквозь вся мокра, подушка, ковдра. Я перевернула на інший бік, щоб чоловіка не будити, простирадло, ну, не змінювати. Я зверху постілила собі під ковдру з дитячого комплекту. В 4 ранку знов-таки я знову все мокре у мене. Знову я собі поміняла всі, ну, наскільки це можливо. У мене немає <laughs> сухої ковдри, щоб взяти запасної немає. Тому я знову перевернула. Коротше, все мокре.
А я ще, виходить, чоловік спить з СІПАП-апаратом, і у нього постійно йде струйкою повітря. Я мокра, і він повертається в мій бік, і такий, знаєте, як на мене холодне повітря. Я від нього <laughs> затуляюся ковдрою мокрою. Коротше таке, ну вже ж не буду його будити, щоб там якось... Коротше, і поруч дитинку, я її годую, я намагаюся її правильно прикладати. У мене нічого не виходить, вона, це так боляче. Коротше таке, в 4 ранку у мене вже спала температура, вже і голова розвіднілася, що я навіть заплатила за електрику в 4 ранку, тому що мені вчора було нагадування, що я маю заплатити, я не поставила прямий дебет, а перший платіж, бо я коли оформлювала, ще не знала, як мені правильно поступати. Тож поставила собі нагадування, що треба заплатити. Але вчора так було погано, що заплатила сьогодні. Я не пам'ятаю, там в договорі 5 числа, чи там декілька днів дають, не знаю. В общем, виходить, що я заплатила 6-го в 4 ранку. Ось. І сьогодні таке постійне, постійне, постійне потовідділення. Дуже. Груди болять, хоч і не ну, одна болить, і прям появилася сьогодні прям пляма, чітка така червона пляма на той долі, яка от запалена у мене. Я сподіваюся, ми її якось врятуємо, що не доведеться звертатися до лікарів, бо не хотілося би, бо може бути і гнойний мастіт, може бути і абсцес, це дуже страшно, треба контролювати цю історію. Але що саме ну, логічно, да, що запалюється саме та доля, до якої важко прикласти дитину. Тобто гарно розробляються ті дольки молочні, навпроти яких підборіддя. І якщо я там прикладаю в позиції колискова, в позиції колибель, да, там, або стовпчиком, або із-під, ну, з-за спини, з подмишки, все одно не потрапляє підборіддя на цю ділянку. Я вже як тільки не крутила, все одно не виходить так, щоб підборіддя було саме навпроти тої ділянки. Тобто це саме головне, щоб подолати мастіт, це щоб підборіддя дитинки при годуванні було саме на цій хворій ділянці. І саме через отакі сліпі зони, як я їх називаю, трапляються лактостази та мастіти.
Тож треба навчитися прикладати дитину в будь-якої позиції, щоб всі долі грудей були пропрацьовані, бо дитинка – це самий найкращий лікар під час маститів, лактостазів, ніяких зціджувань, ніяких припинення годування. Обов'язково треба прикладати, прикладати, прикладати. Чим більше дитина висмокче, особливо з тієї долі, яка запалена, тому що, можливо, ми прикладаємо, але вона навкруги, а та не працює, десь закупорка каналу пройшла, молоко там застоялося і пішло запалення. Ну і я, мабуть, його десь застудила, я так вважаю. Я коли, мабуть, була в магазині, там було спекотно, вийшла на вулицю і, мабуть, там десь застудила. Тож отак от я переживаю зараз мастіт. Сподіваюся, подолаємо його. Сподіваюся, все буде добре. Сьогодні вже краще, я змінила постільну білизну, я помилася, мені вже легше дихати. Я ж боюся і вікна відкривати, бо застуджена грудь. І так жарко мені, температура гонить, я вся мокра. І, о Боже, це капець, звісно. Груди не можеш взяти, не можеш дати. Ой, коротше, так от. Ну і у вільний від годування час, лист капусти, це обов'язково. <laughs> Я не знаю, наскільки він допомагає по факту, але морально хоча б щось приносить полегшення. Полегшення приносить саме і холодний компрес. Ну, лист капусти, він же ж холодніший, ніж тіло, і тому він так, хоч воно і дивно таке відчуття, да, аж дуже холодно, але воно трошечки знімає набряк. Чи допомагає, чи не допомагає, я не знаю, ну, мені, мабуть, допомагає. А може і ні. Ну, звісно, не одним листом капусти треба масірувати, треба прикладати, треба контролювати, якщо температура, то пити ібупрофен, парацетамол. Ніяких інших ліків під час самолікування не можна більше пити, але парацетамол та ібупрофен, вони і протизапальні, тобто можуть впливати, знижувати запалення, і температуру збивають, і обезболюючі, тому що дійсно після таблетки мені вдавалося більше годувати, тобто воно трошечки обезболіло, і мені легше дитину прикладати, бо коли ти прикладаєш без ліків, Така адська біль, там же ж зубів нема, звісно, що нема, але тобі здається, що та дитинка сквозь зуби твій сосок, твої груди <laughs> проціджує так, ще й смакує. Ой, моє ти сонечко, ні, насправді дітки — це дійсно найкращі лікарі в цьому ділі. Так що хай працюють, але важливо прикладати правильно, щоб не смоктала, а підборіддям працювала. Тоді і соски боліти не будуть, і краще молоко буде відходити. Тож таке відео у мене сьогодні хворе. Всім бажаю не хворіти. А якщо захворіли, бажаю гарного, правильного, ефективного лікування. Будьте здорові!